Тому сто десять років у Полтаві Степанко Скрипник народився. І хто ж тоді міг здогадатись, що патріарх на світ явився? Та дядько отаман Петлюра пророкував, що Україна та її церква патріарха скоро дождатися повинна. Та й він не думав, що сестрінок, який став тільки доростати, Богом призначений не в війську, а в церкві патріархом стати. Але страшний потоп московський залив усю Україну рідну, задумав знищити і віру, і українську церкву бідну. У Києві рукопоклали Мстислава Скрипника владику, та опинивсь за океаном. Там церкву збудував велику. Та є над світом промисл Божий. Відроджувалась церква тричі. Хоч і прийшлось за океаном своїх владик оборонити. Та Бог звелів, щоб Україна святителя свого вернула, і в час, коли став патріархом, Вкраїна воленьку здобула. Пророцтво дядькове збулося. Воскресла церква й Україна, й першосвятителем обрала свого прославленого сина.